І ще хочу вам додати, що я впевнений, що з тих п'ятдесяти дев'яти пропозицій більшість була з них така пробна, як водичка. Люди пробували, навіть ті, хто шукав до двохсот тисяч, думали, можливо, якщо вони додадуть там п'ять, десять, двадцять тисяч, вони зможуть купити це житло. Але це, звісно, що було нереально, тому що все було спрогнозовано. І я зразу сказав своїм клієнтам: дивіться, двадцять-тридцять тисяч тут навіть не допоможе. Тут треба заходити досить сильно, тому що є різниця по ціні сто вісімдесят, і коли ви зробили ремонт, триста тридцять. Також хороший варіант для людей, які шукають, наприклад, хочуть, щоб в них був менший платіж. Ви, наприклад, купили там за меншу суму, зробили за свої кошти ремонт. І, наприклад, у вас ці кошти лежать на рахунку, або ви робите ремонти. Тому там були і фліпери, і ті, хто шукає, щоб здати на оренду, і ті, хто шукають собі. Хоча ті, хто шукають собі, я впевнений, їх було менше. І ось тепер з тих п'ятдесяти дев'яти пропозицій когось одного вибрали, а інші люди далі є на ринку.